Друзі, усім доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про унікальні два продукти від компанії Фармасі, виробник Стамбул. Це масажні гелі Фармасі. Масажні гелі Доктор Туна. Казалося би, що в цьому такого? Прості масажні гелі, які можна використовувати як масажі. Але ні, ці гелі використовуються для знеболення, для зняття запалень в будь-яких точках вашого тіла. В чому унікальність цих гелів? В Україні досить багато є гелів масажних, каштанів або паприка, так як ми називаємо. <clears throat> Але унікальність цього гелю в тому, що рецептура була розроблена особисто турецьким лікарем доктором Джевдетом Туною. Саме він сімдесят років назад особисто розробляв рецепти, і по цей час ці гелі продаються в аптеках Туреччини, а в Україні ви можете їх придбати через представників компанії Фармасі. Унікальність цього гелю в тому, що він дійсно знімає запалення, дійсно допомагає. Тут іде трав'яний натуральний збір. Розпочнемо розповідь з масажного гелю з екстрактом каштану. Він є в трьох об'ємах – п'ятсот мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів і сто п'ятдесят мілілітрів. Сам гель іде з зеленого кольору такого забарвлення, виражений запах ментолу. У складі йде великий вміст екстракту кінського каштану, кропиви, арніки та розмарину. Що я хочу сказати за цей гель? Особисто маю хронічний гайморит. Будучи студенткою на першому курсі університету, я захворіла на гайморит. І по цей час, зараз мені вже тридцять два роки, я постійно на антибіотиках. Останні дні, коли в мене не було антибіотика, я вирішила спробувати цей масажний гель. Я була в шоці, дійсно, чесно в шоці, тому що я почала наносити ось цей гель безпосередньо на зону обличчя, на ніс, ось так втираючи, і на лоб. Такий зразу йде холодок, тому що тут є ментол, він має охолоджуючу дію. Дівчата, і буквально за п'ять-шість разів нанесення в мене перестали текти сльози, в мене перестав боліти всередині ось так весь ніс, в мене перестала боліти голова. Він реально допомагає. Його рекомендують навіть лікарі та масажисти при варикозному розширенні вен. При тривалому використанні він зменшує венозну сітку. Він знімає набряки в ногах, охолоджує, знімає втому, біль, допомагає зняти запалення в суглобах, спині, шиї. Навіть при застуді, після прийняття душу, ви можете обтертися цим гелем і, повірте, ви будете почувати себе зранку набагато краще.
Це просто унікальний продукт, про який може знати кожна людина. Це така собі мазь, рятівник вдома на всі випадки життя. Другий гель у нас йде масажний гель з екстрактом паприки. Яка різниця? Він іде зігріваючий. Там, де не можна гріти, тобто вени безпосередньо, ми використовуємо каштан, зелений. А де треба прогріти, наприклад, кашель, застуда, озноб в ногах, коли у вас болять суглоби, коли болить спина, ви можете використовувати сміло і, повірте, він вам допоможе. Він має ось такий червоний колір, у складі великий вміст перцю чилі та паприки, також кропива, розмарин, і він дуже круто зігріває. Зігріваючу дію має наносити безпосередньо, де вам потрібно, розтираєте, можна брати на масажі. Просто унікальні гелі. Він також, цей паприка, йде в трьох об'ємах: п'ятсот мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів та сто п'ятдесят мілілітрів. Я щиро раджу вам ці гелі. Моє життя і життя моєї сім'ї вже не обходиться без них. Але слідкуйте обов'язково, щоб це був оригінал, щоб на упаковці писало доктор Туна і щоб писало, що це вироблено в Туреччині. Це важливо. Тоді ви точно візьмете оригінальний продукт, а не купите підробку і будете рахувати, що він вам не допоміг. Бажаю усім здоров'я!